Тор проти Локі, месники проти Таноса, Він Дізель проти законів фізики. Дуейн Джонс, як завжди, проти всіх. Історія світового кінематографа знає безліч прикладів культових протистоянь. Але такої заруби, яка розгорнулася в Україні в останні тижні і яку можна охрестити як дрони проти доріг і бруківки, світ ще не знав. Бюджети, до слова, теж цілком голівудські. Десятки, сотні, а загалом так і мільярди гривень. Суть заруби дуже проста. Міські чиновники хочуть витрачати на новий асфальт, а суспільство ж вимагає перестати тринькати і почати купувати щось корисне для армії. І ніхто до кінця не розуміє, чи можна взагалі так. Спойлер – можна.
Ого.
Якщо, правда, дуже хочеться. Далі ж сценаристи кинули цю невдачну справу, бо на цьому екшен закінчується і починається купа нюансів та стандартна бюрократія. Зараз спробуємо пояснити, як це працює і що мала б зробити міська влада, щоб всі були задоволені.
Тобі хочеться зробити щось корисне? Ні. Мені це знайомо.
З'їж клопика.
Ще одна важлива річ на початку нашого пояснення. Коли ми кажемо гроші з бюджету або ж бюджетні кошти, маємо на увазі саме наші із вами гроші, які ми з вами віддаємо податками, коли отримаємо зарплатню чи коли сплачуємо в магазині за товар з П Д В. А також нагадаю вам, що ви знаходитесь на ютуб-каналі Запорізького центру розслідувань. Ваші лайки та підписки нам дуже подобаються. Почнемо з фундаменту.
Це база, це фундамент.
Є місцеві бюджети, а є державний бюджет. Гроші саме на дрони – це гроші на зброю, тобто на оборону, якщо мовою бюджетного кодексу. І мовою цього ж бюджетного кодексу на оборону з місцевих бюджетів взагалі було нізя витрачати гроші. Зараз вже трішечки, але можна. Проте давайте я вам за тридцять секунд розповім про те, на що було можна. До двадцять четвертого лютого можна було з міського чи обласного бюджету давати місцевим військовим чи правоохоронцям гроші на матеріально-технічну частину. Каски, броніки, дрони – це ніт, то вже хай Міноборони купляє. Але за гроші з міського бюджету цілком можна було збудувати новий паркан чи відремонтувати дах у військовій частині, придбати якийсь модний і потрібний тренувальний стенд для Нацгвардії або ж купити автівки для ес бе у.
Сучий сину.
З усього цього міська рада приймала окрему бюджетну програму з майже рекордною за довжиною назвою. Зараз я вам її назву, приготуйтеся. Програма створення і розвитку матеріально-технічної бази, соціальної, інформаційної та організаційної підтримки військових частин Збройних сил України, Національної гвардії України, правоохоронних органів та органів захисту громадської безпеки. Фух, вимовила. Окей, а що змінилося з двадцять четвертого лютого? Після агресії ер еф Верховна Рада трішечки підкоригувала законодавство, і зараз місцева влада може фінансувати ще і загони територіальної оборони, які приписані до їх громад. Бо з одного боку ТРО на них у Міноборони ресурсу не дуже то й вистачає, а з іншого най от місцеві своїх же земляків і законно підтримують. Прошу вибачення за такий довгий вступ, але без нього було б зовсім незрозуміло. Якщо ви ще не забули, то я вам розповідаю про закупівлю дронів. І от нарешті ми з вами підійшли до відповіді на питання, а чи можна? Так, на дрони можна дати гроші з бюджету міста, але тільки рідним військовим частинам, а якнайкраще теробороні. На сто десяту ТРО, відповідно, точно можна виділити грошей на дрони. І для цього є відповідна бюджетна програма, про яку ми вже згадували. До речі, зараз вона називається не настільки страшно, а всього лише Програма забезпечення обороноздатності і забезпечення безпеки і правопорядку в місті Запоріжжі. І, чесно, не знаю, для чого б вам знадобилася інформація про повну назву, але ця бюрократична мова настільки прекрасна у своїй жахливості, що я просто не можу себе стримувати.
Який жах?
Який жах? А що, не жах?
Жах, я ж кажу, який жах?
І так, в цю програму можна включити ще мільйонів п'ять чи десять на дрони для сто десятої ПТРО. Головне, щоб це був запит саме від сто десятки, і щоб цей запит в програму внесли посадовці, які нею опікуються. Або, знову ж таки, щоб міськрада підтримала петицію від громади щодо виділення коштів на дрони. В останню середу серпня сесія не відбулася, хоча б і мала бути. І серед проєктів рішень є вже проєктик щодо підтримки петиції, і він оформлений без зауважень від посадовців. Так, ніби міська влада каже депутатам, з цим все нормально, давайте голосувати за.
У цьому реченні стільки "фу", що я навіть не знаю, з чого почати.
Отже, коли якусь з петицій за дрони чи обидві одразу підтримають на найближчій сесії, на наступне пленарне засідання чиновники мають підготувати правки до цієї програми, яка підвищує нашу обороноздатність навіть просто від того, що читаєш її повну назву.
Програма забезпечення обороноздатності і забезпечення безпеки і правопорядку в місті Запоріжжі.
Ці правки до програми виносяться на сесію міськради, і вона їх схвалює. Потім придбання дронів йде прямим договором з якимось з українських виробників, які за півтора року війни вже обклались чималою кількістю сертифікатів та інших поважних паперів. Головне, щоб на момент договору були цифри не тільки в бюджетних програмах, а ще й на бюджетних рахунках. Таке зараз трапляється не дуже часто, про що ми вже розповідали. До речі, в сюжеті лінк на який ви зараз побачите перед собою на екрані. Гляньте, якщо ще ні. І знаєте, в мене в сценарії в цьому моменті було написано щось типу придумати якусь класну кінцівку. Але говорячи про фронт і все необхідне для нього, не хочеться мудрити. Хочеться підсумувати дуже простими словами, підсумувати і якось підбадьорити або мотивувати, або може включити всіх нас знову, бо в останні тижні дуже вже помітна, ну не знаю, суспільна втома чи як її назвати. Так ось, війна – це дуже дорого, просто максимально. Але от в чому біда. Програна війна обійдеться ще дорожче, і ціна буде вимірюватися вже далеко не грошима. Тож, а. Державні органи влади мають робити все, що можуть для фронту. Б. Комунальні органи мають робити все, що можуть для фронту. І В. Ми з вами також маємо робити все, що можемо для фронту. Зокрема, збори, пожертви, волонтерство, розповсюдження, контрпропаганда. Включайтеся, хто раптом ще ні. І перезапускайте двигуни ті, хто трохи розгубив запал в останні дні. Ну і не забувайте, ми тут, ми з вами, ми працюємо для вас. Тож і підписатися на канал Запорізького центру розслідувань не забудьте. Тихого всім дня!